Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Ми в лісі, ми копаємо. Я з Георгійовичем, он він там. Георгійович, вітай підписників і глядачів.
Святом, підписники.
О, бачите, якраз Сергій Георгійович почав, то я продовжу. Ми вас всіх вітаємо з великим державним святом, святом з Днем Незалежності України. То, що там ті підари лізуть і намагаються її зруйнувати, то все, звичайно, має місце, але я абсолютно впевнений в тому, що Україна була, є і буде, причому незалежною, а не частиною якоїсь путінської чи ще якогось хуйла країни. Всіх святом, тримаємось, все буде добре. Отже, ми в лісі, покажу вам місцевість. Ну, так, знаєте, ліс гарний, ходити приємно. Сергій Георгійович щось, мабуть, знайшов, бо мовчить.
От гільзи жопку.
Ага. Вже не гукає, я буду думати, зараз підійде та <laughs> почне копати. Та я жартую. Друзі, нічого цікавого, поки ходимо, мабуть, хвилин 20, можливо, 30. В основному осколки. Осколки снарядів, великі, маленькі, металеві. У мене от був тільки що кольоровий сигнал. Вон, копав. Вилетіло щось. Щось, я так розумію, від ВОПа. Можливо, я помиляюсь. Взагалі спочатку думав, що від горілки кришка ця алюмінієва. Бачите, вон такі великі тут мурашники, комашники. Все. Привітались зі святом і шукаємо. Ви нам побажайте удачі, а ми вам все покажемо. Поїхали. Друзі, увімкнувся показати вам сигнал.
А ну дай я.
Бачите, 52-53.
А ну дай я попробую.
Але це може бути і поясок мідний.
Ну да, такий сигнал непоганий, ні?
В цілому може бути монета, а може бути хто зна що.
90-91.
Ну, у мене так б'є мідна монетка по типу там двушки і так далі.
Ну, мідь це точно.
Взагалі, друзі, помилився. Шматок алюмінієвої голови.
Ну, що великий, через що сигнал такий.
Бачите? Взагалі вона у мене б'є трохи не так. У мене б'є отакі голови 47, 48. Це так для фокусу, щоб ви зрозуміли, яке воно. Іноді вони цілі трапляються, ну, але все рівно нікому не треба таке. Друзі, на камеру викопав вам шматок голови, а ось тільки що був у мене сигнал. Але било так 34-35, типу гільзи ППШ. І вилетів он якийсь кружечок, та швидше всього радянська якась монетка. Та, мабуть, 5 копійок. Поки не бачу, якщо чесно. Але швидше всього. Та ти подивись, казав, не пам'ятаю, казав вам чи не казав, що ніби комарів нема, а це щось починають заїдати. Друзі, був такий чорно-кольоровий сигнал і знайшов гільзу. Металева, не латунна. Від чого вона, хто зна. О, до речі, пам'ятаєте, я знаходив ото шматок якогось, ну якби стрічки від якогось крупного калібру. А це схоже, до речі, на той калібр. Оце тільки що мені спало на думку таке. Ну, така гільза. Друзі, погукав мене Георгійович, він знайшов ось, не знаю, зараз знову не буде фокусуватися. О, нібито є. Знайшов кільце пташки. Я там дивився 12, 2008, здається, рік. Нібито так. А це перед цим у нього була ця жопка від гільзи. Руссо-Бельгія. Москва. Та що ти скажеш?
Хай вона згорить.
Хай вона та Москва краще згніє заживо. Отакий я добрий. <laughs> Ну а що? Як на них можна реагувати інакше? Ось ідемо попереду якась велика яма, зараз будемо її потихеньку обстежувати. Друзі, погукав Георгійович, знайшов він снаряда. Це, мабуть, не снаряд, це, мабуть, міна.
Міна.
Угу.
Не пуста хоч, чи ще пуста?
Та ну, голова на місці.
А,
І стріляна.
міна, да.
Друзі, отак. Без війни, на жаль, нікуди. Друзі, хочу вам показати сигнал, не знаю. І 52, і 51, і 50, і навіть 53. Якщо не щось по війні, то, можливо, монета. О, дивіться, аж куди залетіла. Така з сухого щось таке, суглинок якийсь. Ну, ніби і чорнозем, але бляха сліпий. Я бачу, що двушка, але не пойму. Отак нібито. Да, вон. Отак орел. Рік поки не видно. О, тут сторона ця ніби взагалі чистенька. Ну, ось так якось. Ще нібито і такий непоганий сохран буде. Друзі, зупинився, бо гукає мене Георгійович. Вон він там. Каже, що знайшов монету. Але ще не дивився, що там. Хоча вже, каже, бачить, що монета.
Воно в землі видно, що монета.
Угу.
Яка не знаю.
Доставайте тоді.
Земля суха.
Та що ж таке, блін, з цим?
Величенька. Та я ж не бачу нічого ті очі.
Та ти не задирай.
Щось. Я не бачу нічого. Вроді як Микола Перший, серебро, мабуть.
Микола Перший. Тільки, да, тільки затерта.
Ага, а з цієї сторони видно щось, чи хто його знає.
Н така підтерта, друзі. Не знаю, видно вам, сподіваюсь, видно. А тут ще, можливо, буде і непогано, тільки треба мить. А ну, тебе пшикалка далеко? У мене недалеко зараз.
У мене в рюкзаку.
Дав вон Георгійовичу пшикалку. Він зараз
Так.
і об рукавичку. Фук-фук-фук.
Да. Серебром видно.
Ну.
Наче ще й тут непогано.
А ну, положи на рукавичку.
Який рік, не знаю, ну.
2 копійки серебром. 40 якийсь, який не бачу.
Тут витерто, звісно.
Тут да, посередині затерто, так ніби по краям нічого. Ну піде знахідка нормально. Шановні глядачі, он бачите яма, і вирішив вам показати, що мені підігнав дід. Дивіться. Як ви думаєте, пора, мабуть, закруглятись і їхати додому. То, що таких здорових болтів <laughs> я ще не знаходив, ще й в лісі. Ну, бляха-муха. Діду, ти знущаєшся? Такі ніби гарні місця, от такі балочки. Ой, блін. Щось почали атакувати дуже комарі. Прямо заїдають. І лізуть прямо межи очі. Друзі, вибачайте за хитання, тому що прям десь хотів в око залізти мені якийсь. Друзі, вон бачите, лопата, ямка, був сигнал. І ось що мені вилетіло. Ну чому не ціленька? Я от взагалі люблю підкови. Це не означає, що мені треба, щоб ви хтось взяв і мені прислав, але знаходить люблю. Я їх, до речі, багато не знаходив. Штуки 3 всього, до речі. Дві старі, а одна, мабуть, німецька, бо з отими гвинтами, що вкручені від якогось ваговоза. Та що ти ще цей фокус, ти подиви? От так ми копаємо. Ну, Георгійович, ти ж хотів подивитися.
Угу.
Друзі, он там, де лопата, був сигнал, і вискочив якийсь дивний такий, ну, шматок якогось вопа. Що воно таке, підказуєте ті, хто в курсі? Ну ти глянь, ніби був фокус. О, більш-менш. Друзі, Георгійович знову викопав ВОП. А мабуть, правильніше ВНП, якщо українською мовою. Їх раніше тут багатенько попадалось отаких. Та що таке з фокусом? Ну ти поглянь. То на дерево фокусується, то іще куди. О, нарешті. А позаду тут такий був хвостик, тільки він дивний, не такий, знаєте, як на цих звичайних мінометок.
Кричав.
Да, воно такий іде круг, а всередині такі були перемички. Перетинки.
Одним словом, гадость. Хай воно там і лежить. Друзі, он Георгійович махає, в нього там сигнальчик, ніби й непоганий, і якийсь дивний. Он мій прилад, я йшов мимо, я, мабуть, пропустив. А ну дай я на камеру покажу, що там показує.
Та воно пригає, наче і високе 83, 85. Якщо не пояс цей, голова, то. Але якийсь не.
Розгриби.
О, краще став. Ось. О.
О, 95, друзі.
Це вже більш. Це або мідь якась, або монета. О, ось монета, диви. Воно.
Друзі, бачите? Бачите?
Даже піни прийшлося. Зелененько все.
Та бляха. Там сонце, там... О.
Наче кружок. Миколаївська.
Друзі, щось формата Миколи Другого.
Трьошка, мабуть.
Ну, по розміру, да. А ну на, я тобі дам пшикалку.
Кружок видно вже.
Георгій сьогодні в ударі.
Видно.
Ну, а що?
Аби щось цікавіше, то.
Ну, а Б. <laughs>
Ні, ну це понятно.
А як у мене взагалі одна?
Це Миколаївська, що та наче не пойму, що тройка чи дві.
А ну, положи на руку.
А ну дивіться ви, бо я.
Ти хорошо попшикав чи ні?
Та трохи, наче. Щоб не старати, може воно нормально. Що воно, тройка, двойка?
О, так вона гарненька. 3 копійки 1000 чи 899, чи 1909. Не можу зрозуміти.
На цій стороні.
Ну, на цій ніби трішки вона гірша. Друзі, Георгій знайшов планочку з набоями. Чи там... Ой, бляха, вибачте, чуть не впав. Чи всі вони, чи не всі. Така цікава якась вона.
Манліхер. Ну подивись, може там випало щось.
Так, я вам покажу, щоб краще було видно. Якось так.
Ну, пробуй піном.
Нема.
Та нема, воно б уже пікало.
Та да. Нема.
Ну так, друзі. Такі у нас знахідочки сьогодні. Друзі, ну і я знайшов вибухонебезпечний предмет. Вон він там на дні лежить. Схильчик, два пояски. Бачите, з насічками пройшли канал ствола. Там у нього в попі взривак. Тобто річ дуже і дуже не гарна. Одним словом, вам просто показую і зараз засипаю. Навіть не намагаюсь діставати її. Друзі, був у мене такий гарний чорнокольоровий сигнал, протяжний. Я вже думав, щось цікаве. Вилетіло щось незрозуміле. Підказуйте, що воно таке взагалі, не найменшої уяви. Але щось же було зроблене, бачите, з одного боку таке воно розплескане, здорове. Не знаю взагалі, що воно таке. Навіть і близько. Шановні глядачі, ось дивіться, знайшов тільки що аж дві оці зарази. Я чомусь вирішив, що це не міни, що це, ну, по типу, знаєте, як з касет якісь маленькі бомбочки. Можливо, я помиляюсь, підказуйте, я взагалі в цьому не спеціаліст. Друзі, йдемо вже потихеньку на вихід, уже без 15 три. Григорович, он знайшов п'ятачок. 32-й.
32-й?
Да?
Йолки-палки. До речі, теж щось не.
І причому в досить приємному стані. Ще й буде стоїть грошей.
Ну, 32-й, наче теж не дуже. Ні, він не цей.
Та що ж ти, друзі, дивіться. Герб не затертий, а тут де 5 копійок взагалі шикарно.
Якби 33-й було б взагалі шикарно.
Друзі, все, закінчили ми коп. 25 хвилин на четверту, ми почали в хвилин 20 десяту, тобто 6 годин ми протоптали. Знахідки ви бачили. Цікавого мало.
Ну, як мало, в плані монет там чи якихось цікавих старовинних артефактів. Оті гільзи, одну я Георгійовичу віддав, та я зараз йому і ці віддам. Дві мої монетки, 5 копійок пізні і двушка Олександрівська. От такі знахідки. Зараз покажу те, що Георгійович копнув. Чому все не на одному? Тому що, повторюсь, цікавого мало, а залізяк у нього там ціла гора. Ось він уже потримає на рукою, а я вам дозніму. 2 копійки серебром, так уже й кажу. Трьошка Миколи II, 1909 рік, 5 копійок 32 року. Знайшов він тільки що ще гудзик на 3 отвори. Ну, от те кільце від пташки і жопка від гільзи. От такі знахідки. І в нього тут я не буду навіть доставати, бо і тут ще є, і там, ну, одним словом, отак ми покопали. Вибачайте, що я тиняюся, просто йду. Георгійович, ну дай коробочку, я так зафотографую все разом. Отам поклади біля лопати. Та прямо так і лежи. Да. Угу. Зараз, друзі, роблю фото на згадку і все. Всіх ще раз з Днем Незалежності, друзі, тримайтесь, бережіть себе. Скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!